Володимир у Ратнівській лікарні лікується втретє, каже, помічає, що почав легше ставати на ноги. Чоловік отримав поранення у боях. Країну захищав упродовж трьох років.
Групу отримав, лікувався довгий термін, багато переніс операції на око, щелепу мені ще треба буде робити, з головою, також з ногою були операції. При пораненні я спочатку зовсім не міг ходити, боль була зовсім нестерпна, у мене була чашечка тріснута. Спочатку на колясці катали. В подальшому я на двох кулях був і зараз перейшов на одну кулю.
На сусідньому тренажері займається військовослужбовець Олег.
Попав поначалу під Бахмут, потім нас на Харків. Основний наш напрямок – це, виходить, Куп'янськ. Там, де смерть, там воно все таке робиться, що як не дай Бог бачити. Стараємося жити, виживати. У мене проблема із спиною, такі вправи, це все мені приписали.
Петру п'ятдесят вісім. У його віці, каже військовослужбовець, складно продовжувати службу в Зе Ес У. Здоров'я погіршилось через поранення і контузії.
Сам зі Львова, мобілізований двадцять другого року. Три з половиною роки я там. Сумська область, Донецьк, Луганськ, Харків. Автослісаром працював. Війну пішов в прикордонні війська. Зараз у нас якби в тиловій частині обмежено придатний після ранення, після контузії. Реабілітація дуже допомогла. п'ятдесят п'ять я себе ще живчиком чув, а зараз вже все. А впало здоров'я, дуже багато. У мене і цукер, і багато проблем. І в нирках каміння, то в мене багато лікуватися. І психіка така, знаєте. Я як приїхав сюди, я боявся, як бджола зачменіла, я думав, що вже автівішка.
Окрім військовослужбовців, у відділенні реабілітовуються цивільні пацієнти. Тетяні сімдесят п'ять. Лікує, каже, давні травми.
двадцять п'ять років було, колгоспна корова побила мені хребта. Я мучуся, ну, спасаюся я тут, в неврології. Третій раз у мене інсульт ішемічний. І вони мене все викачують. Дівчатка тут на реабілітації дуже хороші. Їх і фізично вони працюють ручками, от, і бігають ножками, і дають раду тренажерами.
Це роботизована рукавичка, яка використовується для пасивного і активної розробки кисті і пальців руки.
В реабілітаційному процесі задіяні шість лікарів, десять фізичних та ерготерапевтів, а також більше десяти асистентів, розказує завідувачка неврологічного відділення Світлана Войнарівська.
Пацієнти після гострих травм, після інсультів, велика кількість військовослужбовців.
Одномоментно в середньому в закладі перебуває близько двадцяти військовослужбовців з різних куточків України. Окрім стандартних реабілітаційних послуг, передбачених пакетами, у нас є також і додаткові опції. Це підводна витяжка, тракція для пацієнтів з проблемами опорно-рухового апарату. В дитячому відділенні іпотерапія. В нас є соляна кімната для реабілітації дихальної системи. Велика кількість апаратів для розробки кінцівок, для тренування м'язів. В нашій команді також працюють дуже кваліфіковані логопеди-психологи.
Частину часу пацієнти лікарні проводять на вулиці, говорить директор медзакладу Михайло Бегаль. Для дорослих тут спеціальні доріжки для реабілітації, альтанки та тренажери, а для дітей – спортивний майданчик і катання на поні.
Дуже багато обладнань закуплено. На дуже серйозні великі сумі людей додавалося за цей період. На семи гектарах окремих планується облаштування скайпарку з серйозними тренажерами для вуличної реабілітації, дуже цікавими, оригінальними. На даний час працюємо над проєктом по цьому скайпарку. Будемо шукати фінансування, різні варіанти, будемо пробувати. Але це ми мусимо зробити.
Анна Глущук, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.